Доброго дня! Сьогодні огляд проблеми, яка найефективніше знищує Україну і українців, і наше майбутнє. Коли, коли ви додому приглашаєте будівельника зробити ремонт, ви знаєте, що він має дописати лишні ціни на будматеріали, ви знаєте, що він допише лишні об'єми роботи. Коли ви приходите на базар, ви знаєте, що вас там будуть обважувати. Коли ви берете на роботу водія, ви знаєте, що він буде зливати паливо. Коли українець приходить працювати на молокозавод, він додому має принести молоко. На м'ясокомбінат додому несе м'ясо. Працює лісником, продає дрова. Працює будь-яким сторожем, продає те, що він сторожує. Таких геройств українців можна описувати безліч. Кожний краде там, де знаходиться. А раз в п'ять років ці українці серед таких самих, як самі, вибирають собі президента, депутатів, мерів. Ті назначають на должності, знову ж таки, таких самих українців. І після виборів всі задаються питанням, а чому це українець не перестає красти, коли стає депутатом, президентом, мером, будь-ким. У мене зустрічне питання, а чому сторож може красти, а президент не може? Чому будь-який працівник може красти, а президент не може? Чому водій може красти, а депутат не може? Якщо весь народ такий, і з цього народу вибрали керівників, керівники не стануть іншими. Жодна правоохоронна система у світі не змогла побороти корупцію. Корупція присутня везде, в різній степені, але ніде правоохоронна система корупцію побороти не зможе. Навіть в Китаї, в якому щороку тисячу чиновників розстрілюють за корупцію. Плюс ще дванадцять тисяч садять в тюрму. Не може побороти корупцію.
Потрібно розділяти два види корупції. Корупція, коли українець відкупляється, і корупція, коли українець мусить заплатити за те, щоб вижити. І майже сто відсотків українців одобряють, хваляться, взагалі відносяться, як це правильно сказати, позитивно до можливості відкупитися від штрафу, відкупитися від порушення, купити собі якусь справку, пройти без очереді. А це також корупція. Інший вид корупції, коли вас ставлять в умови, коли ви без хабаря не можете зробити якусь дію. Але починається все просто з українського народу. Коли видають за закордонний паспорт, приходить хитрий українець, дає хабар, щоб йому зробили пошвидше, потім слідуючий дає хабар, слідуючий дає хабар. В кінці кінців хабарі дають всі і в порядку своєї очереді продовжують чекати свій, свій паспорт. Ніхто нікого не заставляв почати давати хабарі. А взагалі, що відбувається з корупцією в Україні? Чи вона змінюється? Статистика говорить, світова статистика говорить, що під час війни корупція зростає. Незалежно від того, чи це розвинуті країни, чи це не розвинуті, чи це мало розвинуті країни. Просто тому, що ціна питання життя або смерть.
Також статистика говорить, що в Україні ефективніше бореться з корупцією. В, в рази зросла кількість відкритих справ проти, взагалі, відкритих справ проти корупціонерів і, в основ, і, і зросла кількість відкритих справ проти топ-корупціонерів. Таку кількість міністрів, депутатів, замміністрів, мерів у нас ще не затримували. І почалося це ще, кстати, до війни. Статистика також говорить, що збільшилась процент передачі справ до суду. І збільшилася в два рази кількість вироків, яких, яких майже в два рази кількість вироків, яких виносить суд. В два рази це звучить, звісно, громко. Раніше суд виносив в трьох відсотках, а зараз трошки більше п'яти відсотків. Але це якісний крок вперед. Тобто держава покращує свою боротьбу з корупцією. Так само всі наші антикорупціонери, які борються проти корупції, які висвітлюють корупцію на протязі останніх вже, напевно, років двадцяти, відмічають зміни у підході до боротьби з корупцією. Основне, що вони кажуть, те, що президент, ну скажімо так, що при Порошенкові Порошенко намагався взяти під свій контроль всі антикорупційні органи, які в нас були. НАБУ, САП. А при президенту Зеленському ці органи працюють самостійно. Єдине, що намагаються, Офіс президента намагається захистити п'ять чи шість самих наближених до себе людей, а всі інші знаходяться без захисту. Тобто держава з корупцією бореться, але ця боротьба виходить неефективною, тому що вона бореться проти всієї, проти всього населення України. Все населення України позитивно відноситься до можливості відкупитися від штрафу, позитивно відноситься до можливості відкупитися від призиву.
Купити собі інвалідність, купити собі можливість виїхати за кордон. І перші взятки, які понесли українці в воєнкомат, ніхто їх не заставляв. Це було бажання простих українців. А зараз це вже, напевно, без взятки не обійдеться. Корупція знищить Україну як країну. І українці залишаться як цигани або як палестинці, гагаузи. Нібито нація є, а держави немає. І ніде не буде добре людині, яка буде казати, що я українець, але в мене немає держави. Ніхто <clears throat> в скрутні часи не захищає в першу чергу чужих. Згадайте тяжкі времена, які були <clears throat> сімдесят років назад, сто років назад. Нації, які не мали своєї держави, залишалися завжди без захисту. В хороші времена, коли все добре, то можна жити всім. А в важкі времена в розход уходять в першу чергу беззахисні нації. Дякую за те, що з нами.